Вітаємо, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв».
Програма про натхнення.
Цим натхненням з вами сьогодні поділяться Леся Сакада і наша чудова, чарівна гостя.
Микола Лисенко.
Письменниця, сценаріст. Я сказав би від себе, додав би, філософ Ірен Роздобудько. Я вас сердечно вітаю в цій студії.
Доброго дня.
А оскільки ви знана в Україні та за її межами сценаристка, автор сценарію до багатьох дуже гучних картин, то сьогодні хотілося б підняти таку доволі цікаву тему. Я б її назвав умовно «кіно на папері» або «Як створити якісний сценарій, щоб потім він достукався до людського серця». Але, звичайно, обмежувати себе виключно цим питанням я б не хотів би, Лесю, я думаю, що ти теж, бо і нам, і нашому глядачу дуже цікава ваша особистість.
Дякую.
Тому будемо говорити і про кіно, і про те, що навколо кіно. І, звісно ж, хотів висловити від себе особисто, від своєї родини, від своїх друзів величезну подяку за
Ваше перо.
сценарій «Поводиря». Бо цей фільм, ну, він змінив дійсно світогляд багатьох людей, в тому числі і членів моєї родини.
Дякую, але я хочу зауважити одразу, бо там же ж в мене, не в мене, а в нас було четверо на цьому сценарії.
Угу.
Єдине, що я дуже вдячна Олесю Саніну, що якби я цю історію, може, почула з усіх сценаристів вперше в 2008 році. Тому там ще Сашко Ірванець і сам Олесь Санін долучився до сценарію. І ще якийсь іноземець, якого я не знаю. Тобто у нас чотири, я одна жінка серед них.
Пані Ірен, так як же народжується кіно? От ви сказали, ви почули історію у 2008 році, і через, ну, скільки там років, через 5 років з'явилося кіно. Тобто ці 5 років ви якось цю ідею полишили, потім до неї звернулися, чи розробляли, чи от як воно народжується, з чого воно починається?
Ну, якщо говорити про цей фільм, я б, чесно кажучи, не тягнула на себе цю ковдру, тому що це ідея, яку виношував режисер Олесь Санін, і виношував він її років 15, може більше, як він говорить, то краще з ним про це говорити. А ми зустрілися в 2008 році влітку. Він мені потелефонував, ми, як починається? Починається в кав'ярні. Він розповів мені цю історію.
І я йому сказала, мені вона дуже сподобалась, я сказала: Олесь, це історія на Оскар. Тобто будь-яке кіно починається з історії, з ідеї. І от з цікавої, такої, як би це сказати, кіношною мовою двіжухи, яка мусить бути в фільмі. А там дійсно була потрясаюча історія, от що мене там вразило, в чому я побачила, драматургічна вона мусить бути. Там був такий, як би сказати, тревелінг українського кобзаря з американським малим хлопцем. І вони йшли всією Україною. І через цю мандрівку можна було показати і різність ментальностей, які потім споріднюються, бо хлопчик стає українцем, а цей кобзар переймає якісь там цікаві речі в цього хлопчика. І плюс ще показати і ці села, і історію, і початок Голодомора. Тобто от на тлі цієї мандрівки і цієї взаємопроникненості цього хлопця і старого, і малого українця, і малого американця. То от в цьому це драматургічно. Тобто будь-яке кіно, будь-яка історія, коли, скажімо, я її чую або сама пишу, я бачу, в чому тут є драматургія. І головне, щоб вона там була, бо в деяких, скажімо, речах, в деяких історіях її немає. Ти не знаєш, у мене є спеціальна лекція для моїх студентів, вона дуже смішно називається. Вона називається так: «Як створити драматургію там, де її немає».
Браво!
От, і, скажімо, це дуже стосується тем, які будуть розвиватися у нас в Україні. Це теми відомих українців, відомих у світі, відомих у нас в Україні. Бо часом є такі особистості, я просто це знаю, бо я це розкопую, займаюсь і шукаю драматургію, які, в принципі, їхнє життя поглинуто творчістю, а там не було якихось колізій драматургічних, звідки можна витягнути оцю, вибачте, двіжуху. І тоді от ця лекція моя, як зробити драматургію там, де її немає, ну, в гладкому житті, відданому повністю там служінню мистецтву або там ще чомусь, як витягнути оцю дію. От, так що історія має бути драматургічною.
А от, наприклад, от яку історичну персону ви можете взяти, яка була віддана мистецтву, а от ви з нею зробили оцю драматургію?
Ну, я ще деякий секрет я збережу в секреті, бо я зараз працюю над такою особистістю.
Ну, трошки.
Але, скажімо, Теж над особистістю якою я думаю, це, скажімо, Олена Теліга. В мене є мрія. Власне, до половини я написала цей сценарій. Але ми її знаємо як пам'ятник бронзовий, це прекрасна, красива жінка. Ну, ми багато чого знаємо такого, що є на поверхні. А коли ти починаєш думати, а як же побудувати сценарій, структурувати його, бо кіно – це не просто так взяв камеру і знімаєш, це чітка структура, структурована річ, навіть нудна. Я кажу студентам, це дуже нудно, це як шахова партія кіно, це не твір, це не роман.
Тобто це не натхнення, а це така математика.
От. Це часом це математика, це єдина гармонія, яку можна перевірити алгеброю. Тому я наполягаю на тому, що кінодраматургія – це наука, і треба дуже її сильно опановувати.
Браво.
Недаремно стільки робіт голлівудських присвячено голлівудських теоретиків, і не тільки голлівудських, саме кіномистецтву, кінодраматургії як науці. От чого я, на жаль, цього знання я часом не бачу навіть у вже і знаних навіть режисерів там мого покоління. Тобто ці знання весь час треба поновлювати. От,
Тобто такий постійний маркетинг.
постійне, це треба постійно бути в курсі всіх справ і нових прийомів. І, ну, я можу дуже багато розповідати <laughs> про це.
Так розповідайте, це ж цікаво.
От, так що, і в основі, ви питали, в основі будь-якого фільму, початок роботи починається з того, що ти формулюєш ідею. От, якщо ідея як кістяк не проходить від початку фільму до кінця, немає цього стержня, цієї дуже чіткої вертикалі, то кіно розповзається як каша, як пластилін, і люди на перших 15 хвилинах йдуть з залу. А от як зробити, щоб вони не пішли з залу?
Знайоме відчуття.
Оце вже, ну, власне, це наука, це секрет. Звичайно, сюди прикладається творчість і любов до кіно. Але це десь іде після того, як, скажімо, молоді люди, молоді драматурги, які от зараз у нас навчаються, опанують цю науку як науку.
Ну, іноді ця наука буває досить жорстокою, особливо тоді, коли сценаріст та режисер змушені вбивати, так би мовити, якогось гарного, позитивного персонажа своєї історії. І я собі не уявляю, наприклад, Наскільки важко б мені було б зробити таке, позбутися героя, який для мене уособлює найкращі якості. Ось я хочу, щоб він жив, щоб він випутався з цієї складної історії, щоб він подолав цю трагічну ситуацію, а він гине. І що тут мусить керувати митцем? Все ж таки холодний розум, розрахунок, чи все ж таки митець може собі дозволити піти за повелінням свого серця?
Взагалі-то я зараз проти того, щоб ми плакали, страждали над вбитим хорошим героєм. Категорично проти. Ще дуже багато років тому виникало до мене запитання, ну, скажімо, от в людей, ну, там, журналістів або читачів, про створення українського героя. І воно і зараз існує, тому що, в принципі, наші герої всі ті, над якими глядач мусить плакати, стогнати, заламувати руки і шкодувати, що автор довів його до печального фіналу. І тому я якраз за те, щоб створювати героя непереможного, сильного, не бабія, не алкоголіка, не якогось там дурнуватого авантюриста.
Угу.
Я за те, щоб створювати дійсного героя. Ну, я сподіваюся, що я його ще створю. Ви на початку передачі дуже високі слова про мене сказали, то я мушу трошки заперечити, що я така знана і за кордоном, і все, це все ще попереду в мене.
Ага.
Може, через створення такого українського героя.
Я все ж таки від своїх слів не відрікаюся, бо дуже шаную вашу творчість і знаю багатьох людей, які мислять зі мною абсолютно в однаковому руслі.
А я їх люблю всі. Я дуже люблю читачів і таких людей.
А стосовно героїв, таку тему зачепили, повз яку не можна пройти швидко. Знаєте, мене досить непокоїть тенденція останніх років, коли в кінематографі створюється дійсно такий цікавий типаж героя. Ось, ну, мене дуже роздратувало, коли хлопці молоді з захватом реагували на персонажів відомої кінострічки багатосерійної «Бригада». Да, коли для них кримінальний злочинець став авторитетом в житті. Як ви вважаєте, якою є справжня відповідальність? Чи повинні такі речі, як такі поняття, як відповідальність, турбота про виховання там, наступних поколінь, чи повинні такі речі працювати в кінематографі, адже він з кожним роком стає все більш комерційним. Чи можна поєднати отакі речі, як моральність і комерційно успішний продукт?
Я якраз так. Я якраз ви говорили, я подумала, що я зараз вам відповім, що є комерція, але є речі от моральні і духовні, але ви випередили, вимовили це слово. Звичайно, є кіно це передусім бізнес. Це треба його отримати більше грошей, ніж ти витратив на це кіно. І тому це комерція, з одного боку. З другого боку, скажімо, для мене, чесно кажучи, я не знаю, чи відмовилась би я від якогось сюжету такого комерційного, але б я все одно зробила його моральним і духовним, бо це залежить від людини. Я думаю, що, може, не варто ще раз, там, ви назвали «Бригаду». В принципі, це фільм зроблений професійно.
Професійно, так, звичайно.
І кінець цих людей для нормальних людей, він, в принципі, логічний і оптимістичний. Вони всі гинуть. Тобто їхня доля запрограмована, і те, що час їх поставив в такі умови. Кіно зроблено професійно, нічого не скажеш. Я б хотіла, так само зроблені, зараз я терпіти не можу, у нас тільки одна тема. Олігархи, бідна попелюшка, свекруха, яка вся родина бізнесменів, яка знищує одну бідну єдину дівчину. Я таких фільмів, я дивлюсь, вибачте, зараз не модно казати, що ти дивишся телевізор, але я мушу його дивитися.
Серіали дивляться.
З часом я переглядаю серіали. Одна тема – родина бізнесменів-олігархів знищує нещасну бідну попелюшку.
Але вона потім всіх перемагає.
А вона всіх перемагає.
Ну, звичайно.
От, тобто, оця, ми як запрягли коника, на ньому їдемо і їдемо. Я б хотіла робити зараз трошки інші фільми і все одно переломлювати цю комерціалізацію кіно в бік духовності, бо можна це поєднувати. Ну, скажімо, я прихильниця фільму «Англійський пацієнт». Він фільм і комерційний, і духовний, моральний, прекрасний, який викликає багато емоцій. Чому у нас такого типу фільмів? Чому тільки олігархи, міліція, вбивці і бандюки? Ну, це може хвороба часу. Я думаю, воно минеться.
Воно 100% минеться, оскільки Ось той самий «Поводир», він заклав новий вимір стосовно того, хто може бути героєм для підростаючого покоління. Я, наприклад, 5-7 років тому і уявити собі не міг, що Кобзар може стати таким героєм. Або маленький хлопчик, який є його поводирем, може стати зразком для наслідування якихось якостей людських. Але цей фільм зламав багато стереотипів. По-перше, я пам'ятаю, з яким нетерпінням ми бігли до кінотеатру, щоб потрапити на той фільм. Потім, коли ми дізналися історію навколо цієї історії, це було ще нове відкриття. Ну і, суто кажучи, багато людей пішли цією ж стежкою, і шалені черги, і повні зали. Тобто українське кіно може бути навіть комерційно успішним, при тому, що воно <laughs> несе якісь моральні орієнтири.
Так, але таких фільмів мусить бути, скажімо, не 30 на рік, а, скажімо, 150, щонайменше, щоб ми могли порівнювати, обирати найкраще.
Принаймні.
От зараз, скажімо, навіть дуже гучно так само пролунало «Гніздо горлиці».
Угу.
Але сам от режисер, я чула, і абсолютно правильно казав, що таких, він був на тлі того, що таких фільмів немає. Їх дуже мало. Якби це було, скажімо, 30 фільмів там, на півроку, приблизно такої тематики, моральної, духовної, проблематичної для України, то, може, цей фільм би так і не пролунав. Бо ми хочемо про це дивитися, хочемо дивитися про себе. Але так само і «Поводир», якби у нас була змога, я думаю, що вона буде, десь ще все це розкрутиться, на кшталту такого багато було фільмів, там 150, ми могли вже 5 таких фільмів обрати і стояти в черги на них. От я дуже чекаю цього часу, він поволі, поволі рухається вперед, тому що знімаються з ефіру, скажімо, російські серіали, а туди щось треба вже ставити своє, українською мовою. От, тому зараз, з одного боку, це дуже досить складно пройти на канали, скажімо, з українським фільмом, це я просто знаю. А з другого, ну, що пробувала, <laughs> може поділитися.
Пробували? <laughs> Мгм.
А з другого боку, шукають сценаристів на ці серіали, шукають режисерів, величезний попит на професіоналів. І тому воно поволі, оця от кулька, як сповнена водою, вона прорветься на нас, я так вірю, що хлине потік українських фільмів, досить конкурентно спроможних. Я за родом діяльності я стежу за російськими серіалами. Це суцільна чорнуха, це там не то, що створення героя, є хороші фільми, безперечно. Але оце, що подається людям і подається і нашій аудиторії, це істерика і чернуха. От мені б хотілося створювати зовсім інші фільми.
Але в них зараз багато історичних серіалів.
Так, є попит на історичні серіали, але єдине, що їх треба або знімати за дуже дорогі кошти, або відкласти цю мрію на якийсь час, поки цих коштів не буде. Тому що штучність оцих створених антуражів на цих... <laughs> Да, так, воно ж все видно.
Декорації з паперу, да? <laughs>
Тому краще історичні фільми зняти один добрий, ніж там 5 декорованих.
Цілковито з вами погоджуюся. Я пам'ятаю, коли вийшов фільм «Огнем і мечем», мене страшенно дратувало ставлення таке зверхнє до козацтва, бо знімали все ж таки поляки. Але наскільки мені подобалося, як дотримувалися там деталі одягу, зброї, взагалі печатка епохи. Я з натхненням перемотував оці сцени, коли наше військо перемагає поляків під жовтими водами, багато разів собі прокручував і думав, коли нарешті наші з нашого боку зроблять такий фільм про козацтво, щоб там було дотримано історичну правду, але не було цієї зневаги такої знищуючої. В мене таке питання, ось ви згадали про чорнуху. Чи є все ж таки масовий кінематограф, серіали відзеркаленням стану суспільства, його внутрішнього психологічного, емоційного стану?
А я зараз так не думаю. Я дуже багато їжджу Україною, дуже багато спілкуюся з людьми, багато думаю про кіно і дивлюсь часом в ці серіали. І я думаю, що наше суспільство, в якому вже можна говорити про нього як про громадянське суспільство нарешті, воно набагато вище того, що пропонує оце телесеріальне виробництво. Вони хочуть бачити не тільки ці пристрасті олігархів і попелюшок, вони хочуть бачити зовсім інші колізії, інші історії, інші проблеми, свої. От, і тому, так, і це, до речі, скрізь я це відчуваю навіть, скажімо, в той же пресі, ну не знаю, все, що пов'язано з літературою.
Попит випереджує пропозицію, так.
Часом, здається, Що цікаво, це чорнуха, там якісь там мелодрами, воплі, пристрасті, а людина питає, не знаю, про Бога, або про Канта, або ну, часом читачі. Зараз дуже дозріле суспільство і дуже гарне, розумне студентство. І просто соромно підсовувати їм оцю всю нижче плінтуса продукцію.
Пані Ірино, але коли ви сідаєте писати кіносценарій, ви ж для себе, воно у вас десь в душі, ці всі правила, закони кінодраматургії, вони ж у вас не виписані на папері, вони у вас вже в голові, в душі, вони десь там вже закарбовані. Але з чого починається от драматургія, кінодраматургія, основні її закони, можливо, якісь тези?
Це я поясню, Леся хоче отримати майстер-клас з написання сценарію, а я приєднуюся до неї.
Так, від Ірени Роздобудько.
Ну, по-перше, закони Аристотеля ще ніхто не відміняв. Драматургічний твір, він складається з трьох банальних частин. І ви це прекрасно знаєте, як наша передача. Це зав'язка, експозиція, це сама розповідь, серединка, як хочете її назвіть, і фінал. Часом, коли я на іспитах або там на вступних іспитах питаю ну, про цю аристотелевську тричастковість будь-якого твору, мені часом студенти, бо вони дуже єршисті бувають, вони кажуть, а буває, коли 5 частин. Я кажу, ну давай подумаємо, будь-яка історія. Я дуже на пальцях зараз розповім, і може слухачам буде цікаво. От, скажімо, ви виходите з під'їзду, вас зустрічає сусідка і розповідає, а ти знаєш, що там вчора дядька Павла забрали в міліцію? Це експозиція. Ти питаєш, та ти що, а за що? Тітонька розповідає сусідка історію саму, за що, як він там побився, як він, чи там щось відбувалося у дворі. І далі ти питаєш, ну і що ж тепер? І тітонька, сусідка розповідає фінал. А тепер дядько Петро там, чи Василь сидить у в'язниці з таким-то терміном. Які ще 8 частин сюди можна вліпити в цю чітку, структуровану 3 частини розповіді будь-якої історії.
Ну. А тепер приходить дядько Василь.
От, ну це що стосується основи. А потім, то я розумію, що ви хочете запитати, а потім кожна ця частина має свої поворотні пункти, які ще певним чином називаються. Я у студентів, я не буквоїдка, я не наполягаю, щоб вони знали, що це перший поворотний пункт, альтернатива, зміна планів, і кожний цей пункт має абсолютно свої закони. Тобто і будь-яке кіно, Я чому люблю таке все голлівудське кіно, яке я поважаю, європейське кіно, воно насправді при всьому польоті фантазії, при всьому чудовій грі акторів, повірте, воно дуже чітко структуровано.
Мгм.
Більше того, може, ви будете здивовані, хоча ви, колеги, ви мусите, ви, ну, я теж журналіст, більше того, існує 6 параметрів ведення написання діалогів.
Мгм.
І це теж треба вивчити, тримати в голові.
А можна хоча б один?
Один
Так.
діалог або передує сцені, яка відбувається, або розвиває далі цю сцену в те, що буде далі.
Далі.
Тобто це весь час, кіно – це таке плетиво, дуже без жодної втрати будь-якої петельки. Якщо петелька втрачається, розпускається весь светр. Тобто оце якраз ті нудні і досить такі кропіткі речі, які от я б хотіла, щоб, які я наполягаю, треба вивчати. А потім воно в голові, а потім вже творчість. І герої, і польот фантазії. Так само характер героя має 3 параметри. Теж ми це вчимо, і те, що часом підзабувають режисери. І тому я за те, щоб у нас існували колись вищі курси для тих, хто вже є фахівцем, щоб поновлювати ці знання.
Поновлювати. Три параметри. Ну, благаю, назвіть.
Характеру, так.
Характеру, боже мій, зараз ви мене будете екзамінувати, але у вас моя книжка.
Так, є, кіно на папері.
Просто ми розкладаємо кожен характер на фізіологічні параметри, соціологічні і психологічні. От. І отак от виписуємо героя. Це насправді так я виглядаю, як буквоїдка якась ненормальна, але <laughs> так ще я дуже велика прихильниця Лайоша Егрі, це теоретик драматургії початку сторіччя. От ще з тих часів воно ще не відміняло. Тоді, якщо ми по трьох параметрах цей характер вималюємо, то він буде об'ємний в кіно. Жодний його вчинок, жодна його промова, словечко якесь, це все те, що треба продумувати. Бо актор може зімпровізувати, але характер зімпровізувати він не зможе, якщо він не буде розуміти, з якого походження його герой, хто його батьки, хто його дідусь з бабцею, чи є в нього там якась вада, чи є дитяча травма. Тобто це такі розкопки цікавущі.
Мгм.
І мені часом здається, що в університеті, коли студенти в мене дуже молоді, я їх дуже люблю. Але я одна отак емоційно, з захопленням говорю про героїв, які не існують.
От, але ти мусиш їх народити і створити по цих трьох параметрах. Діалог мусиш вибудувати по шістьох параметрах, де економія також присутня, і ритміка для актора, і щоб не було, не дай Бог, збігу в останньому літерах і в попередніх. Треба прочитувати це перед дзеркалом.
М.
Коли ти так працюєш, тоді виходить кіно.
М.
Боже, як цікаво.
Ну, дякую, що вам це цікаво, бо коли ти студентам читаєш лекції от в цих дрібницях, вони дивляться, а як же творчість?
А де ж творчість
Де ж
А де ж
тоді?
творчість, да, де імпровізація, де все.
творчість? Так. А я кажу, це все потім.
Да.
Структура, структура, структура.
Нехай в нас буде багато цікавих історій, і нехай вони зливаються в одну історію чудового життя, в якому є місце любові, жертві і прощенню.
Дякую.
З вами були Джерело мистецтв, Ірен Роздобудько, Леся Сакада і Микола Лисенко. І я дуже сподіваюся на наші нові зустрічі. На все добре.